Корупційні скандали на тлі загострення ситуації на фронті. На думку українців, чи демотивує це бійців та як впливає розкрадання коштів на ситуацію у війську? Була б лучша ситуація. По-перше, дивіться, народ з народу збирають останні гроші, копійки, а короб... а ці ворують і безнаказано і уїжджають за кордон. Ну, у них би мотивація була краще зараз. Складно, складно хлопцям. Мій зять воює, родичі воюють, Там складно всі. Демотивує їх ця історія з корупцією? Ну, з одного боку, демотивує, а з іншого боку, хто як не ми. Їм тяжко, просто їм морально тяжко. Хоч вони стоять і роблять усе можливе. Однозначно. Подивіться, Подивіться коли 22. 24 лютого да почалася війна. От я живу з мого будинку, да з мого поверху. Три людини, в тому числі мій син, пішли на війну. Просто знялися. У мене дитина він був студентом стаціонару. 22 роки, роки міг не йти туди, але сказав: а хто тебе захистить, якщо не я? І все, і пішли на війну. Захищати зараз, ну от мій сусід він вже ну, мобілізувався да, по віку, і він на це на все дивиться, йому ну, йому гидко і, і образливо. Моїй дитині гидко і образливо. Розумієте, всім, ну, всі на це дивляться, за що воюють. Я то розумію, і вони розуміють, да? тобто, коли таке питання ну, встає, за що вони там гинуть, вони гинуть за нас. За, вони не за владу гинуть, вони за нас, за Україну це роблять. Ну коли от країною от керує банда шахраїв, і це весь час, всі 30 років таке. Ну, тобто нічого нового не сталося, так. Чому? Змінилось би, ну, тому що корупція це сама перша проблема в нашій країні, яка є. А як би це вплинуло на мотивацію бійців, на вашу думку? Ну, те, що відбувається там, наскільки я знаю, наскільки мені розповідають. Вплинуло б вони б вони б знали, за що вони борються, за що вони гинуть. Е, ситуація на фронті. Я не знаю, як вона деле, Ну це даже, мені кажется, не от, зовсім не од корупції завісить. Це зависить від того всього, хто дійсно, би сказати, руководить нашою страною і що вони роблять. Тут вже не в грошах діло. Тут уже в тому, що люди роблять для того, що хтось я ж говорю, хтось захищає, а хтось просто своїми діями це все губить. Ну, нема що захищати. Я б не захищала. І я б нікому не радила захищати те, що не стоїть життя. Звісно, змінила. Ви знаєте, я думаю, що люди, у тих, кого діти, чоловіки, батьки воюють, ті не будуть займатися корупцією, тому що вони розуміють, що, ну, за що, що ми захищаємо. І хотілося б, щоб наші діти все-таки жили в мирній країні. І не бачили того всього, тому що вже навіть більше, ніж покоління виросло в умовах війни. Ми, звичайно, змінилося б на багато кращу сторону, тому що ну всі все прекрасно знають. А так, якщо зараз почитати любі новини під цими постами, що зараз словили на корупцію когось, ні в кого немає мотивації, ніякої то Ну, немає ніякої мотивації, то й все. Що я думаю, багато що потрібно міняти у нас зараз. Я думаю, ті. Ти... Люди, які пішли е, воювати за країну, то вони за корупцію не думали, але ж, якби менше була корупція, то краще жилося всім, і на фронті і в країні.